Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Допомагатимуть людям, які постраждали внаслідок війни чи опинилися у скруті. У Рівному відкрили перший в Україні безбар'єрний центр. За добу після операції почала ходити. У Здолбунові лікарі прооперували дев'яносто дев'ятирічну пацієнтку, яка зламала ногу. Привозять з Європи та ремонтують. Волонтери з Рівного передали на фронт понад шістдесят автомобілів.
Відсьогодні у Рівному запрацював простір інтеграції. Це перший в Україні безбар'єрний центр для людей, які постраждали від війни чи опинилися у складних життєвих обставинах, розповіла Суспільному начальниця Національної соціальної сервісної служби в області Юлія Шигорева.
На першому поверсі тут будуть працювати всі громадські організації, органи державної влади, органи місцевого самоврядування.
За словами Юлії Шигоревої, тут надаватимуть психологічну, медичну, юридичну, гуманітарну допомогу, а також консультуватимуть щодо працевлаштування.
Для отримання продуктового пакету, набору або ж грошової допомоги потрібен певний якийсь пакет документів, людина має підійти з пакетом документів. Щодо отримання соціальних послуг від держави, то навпаки вона дасть інформацію людині, який пакет документів потрібно для того, щоб звернутися в управління соцзахисту і отримати. Тобто ми будемо робити такий певний супровід людини для того, щоб вона отримала комплексну послугу.
В центрі інтеграції будуть працювати вісім працівників. Це три психолога, чотири соціальних працівника, які будуть надавати індивідуальну підтримку, а також підтримку комплексну, тобто проводити тренінги загальні, навчальні консультації, перенаправлення в інші соціальні сфери, служби.
Також у закладі планують завершити ремонт у кімнатах тимчасового перебування.
Цей проєкт, він в перспективі. Є в нас ще нижній поверх, тобто там по проєкту є дві кімнати для тимчасового перебування. Так, вони є з душовими кабінами, з ліжками, там є кухня. Тобто людина в сім'ї будуть, звісно, будуть даватися переваги мамам з дітками.
Відкрили центр за гроші Гуманітарного фонду для України. На це вони виділили понад п'ять мільйонів гривень, розповідає голова організації «Мережа сто відсотків життя Рівне» Юрій Лазаревич.
Приблизно місяців вісім пройшло для того, щоб відкрився цей центр. В самому проєкті не було лише створення цього центру і один тільки ремонт. Також там було закладено досить таки багато тренінгів і навчання для громадських організацій, як працювати, як розвиватися, як шукати донорів. Так само і навчання нашої громади для того, щоб приймати і інтегрувати внутрішньо переміщених осіб в нашу, нашу спільноту.
Анастасія Грунтківська, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.
Понад п'ятсот препаратів у дві тисячі двадцять четвертому році планують закупити в рамках програми «Доступні ліки». Про це під час робочого візиту на Рівненщину заявила голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак. За її словами, зокрема, це ліки від серцево-судинних захворювань, діабету першого і другого типу, а також лікарські засоби, які вживають після трансплантації органів та при розладах психіки, знеболювальні засоби. Як додала Наталія Гусак, нині вона їздить по областях України, щоб проінформувати жителів про можливість безплатно отримати частину препаратів.
Українці не всі ще розуміють до кінця, що Національна служба здоров'я України закуповує для них медичні послуги і лікарські засоби закладів з Рівненської області. Ми вже сплатили чотири мільярда шістсот мільйонів бюджетних коштів. Ми закуповуємо первинну медичну допомогу для жителів вашої області. Ми закуповуємо екстрену медичну допомогу, тобто коли приїжджає бригада швидкої, за це сплачує держава в повному обсязі. Ми закуповуємо спеціалізовану медичну допомогу, сюди входить хірургія, до прикладу, стаціонарне лікування, сюди входить як для дорослих, так і дітей, до речі. Сюди входять пологи, неонатальна допомога, сюди входить повний спектр послуг при лікуванні онкопацієнтів, онкозахворювань. Сюди входить лікування, наприклад, інсульту, інфаркту. Також ми закуповуємо послугу паліативної допомоги і реабілітації.
Розвернулася і так на праву сторону впала.
дев'яносто дев'ятирічна Ольга Довгалюк зі Здолбунова пригадує, як тиждень тому впала та зламала ногу. Нині проходить лікування та реабілітацію після операції у Здолбунівській лікарні.
Взяла, насипала в чашечку крупи. Рано як встала, в мене яблуня перед вікном. І там в мене чиї кормушка висить. Ну, вона вже пуста, впала. А син десь на дворі був. Ну, то вона вже гукає: тату, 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 йди, бо бабуля впала.
Хірург Сергій Пєчніков, який оперував жінку, каже, що пацієнтка отримала перелом кістки стегна.
На дорогах зараз невелика ожеледиця, що є великим ризиком падіння. На жаль, так і сталося з нашою бабусею.
Краще ходити, ніж лежати.
<laughs> Добре і так, добре і так. Добре лежати і добре ходити.
Сергій Пєчніков додає, що зробили операцію сучасним способом. Пенсіонерці встановили внутрішньокістковий стержень, щоб зафіксувати перелом. Лікар додає, що це була найшвидша операція в його практиці. Вона тривала двадцять чотири хвилини.
Дана операція була виконана одразу після того, як бабуся поступила до нас у відділення, і вже на наступний день вона мала змогу сідати і помаленьку вставати біля ліжка. На сьогоднішній день вона вже з додатковою опорою Саменька пересувається по палаті.
Після операції за дев'яносто дев'ятирічною пацієнткою наглядає лікар-ортопед-травматолог Іван Герега.
Пацієнтка активізована, почуває вона себе задовільно. В принципі, сьогодні були зняті шви, з понеділка її будемо виписувати додому. Бабуся ходить, прекрасно себе почуває. Треба працювати над тим, щоб вона не лежала, типу, щоб вона більше ходила.
Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Снайперу відправляли е, автомобіль.
Ці авто Сергій Плюхін разом з іншими волонтерами благодійної організації «Житець» у вересні та жовтні цього року передали для військових Збройних сил України.
Це от якраз поїздка в Ізюм, ну, трошки далі.
Каже, передавати авто для бійців почали з березня минулого року. Про потребу транспортних засобів на фронті йому повідомили військові. Загалом за цей час волонтери відправили на передову понад шістдесят автомобілів, зокрема для виконання бойових завдань, транспортування спорядження та евакуації поранених.
Зараз в нас є потреба, саме ми зараз знаходимося в пошуку за кордоном на два рамних позашляховика. Є навіть потреба зараз от і в легковому автомобілі з універсальному кузові, тому що хлопці їздять і не на самих там десь нулях і, і тому подібне, ну, поближче до нулів, а їздять і так само по, по дорогах, і їм хоча б там якісь речі особисті перевезти, то навіть і такі автомобілі доставляємо.
Привозять волонтери авто з Німеччини, Польщі та країн Балтії. У Рівному їх ремонтують, потому відправляють військовим.
Ну, особисто доводилось нам е, доправляти на одну із наших бригад напрямок, скажімо, Харків. Багато різних там вражень, ну, звісно, понівечена там структура, інфраструктура понівечена, якісь будинки розвалені. І є позитивні речі в тому плані, що хлопці налаштовані, скажімо, по-бойовому, це, це радує.
Також волонтери відправляють на фронт маскувальні сітки, ноутбуки та планшети. Зокрема, їх використовують для керування дронами.
Сережа, висловлюю велику подяку тобі і твоїй людині, яка, пере... яка передала нам планшет, тому що ми от працюємо в таких умовах, цей планшет побитий, той планшет перешивається зараз, і ми будемо працювати.
Сергій розповідає, нині збирати допомогу для потреб Збройних сил стало складніше у порівнянні з минулим роком.
Коли війна далеко, більшість людей вважає, що його то не торкнеться і його не стосується. Зараз просто необхідно, щоб кожна людина затрачала певний час або ресурси в день. Ну, от, наприклад, щоб це була якась певна година, як мінімум, в кожного громадянина Година часу на волонтерство. Чи це певні, певні якісь кошти, якщо часу не можна виділити. Тому що якщо е, менше нас буде цим займатися, то війна точно буде довгою. Завдання пришвидшити перемогу.
Зараз волонтери ремонтують авто для евакуації військових. Його планують передати на Куп'янський напрямок. Вікторія Стасюк, Роман Шикунець, Суспільне новини, Рівне.
Ми будемо робити павук.
Майстриня із соломоплетіння Ірина Кухар робить традиційну різдвяну прикрасу.
У нас є солома жита, ми його зібрали літом. Це потрібно завчасно зібрати солому, щоб вона не перестигла, щоб вона мала гарний золотистий колір, щоб вона була не поцвівша, не почорнівша.
Стебла для майбутнього солом'яного виробу перебирають та роблять однакового розміру, розповідає Ірина Кухар.
Сьогодні ми тільки зволожимо звичайною водою, просто ось, ось так зволожимо водичкою, соломка відійде, вона стане піддатлива для роботи.
Підготовані стебла майстриня нанизує на бавовняну нитку.
Це у нас звичайний е, дріт. Ми взяли частинку дроту і звичайна бавовняна ниточка. А в давнину нанизували павук, е, брали у кінського хвоста волосину, е, виривали волосину і нанизували е, павук на волосину.
Із чотирьох стеблин формує квадрат.
Зав'язуємо тоді на четвертому, на четвертій соломинці, на кутику робимо три вузлики. Мій найдовший павук десь метр тридцять, півтора метра, а можна робити і до двох, і до трьох метрів.
Предки прикрашали павуками свої оселі перед Різдвом. Зі слів майстрині, походить такий звичай з часів язичництва і був характерним, зокрема, для Рівненщини.
Павуки робили завжди у хаті і їх не переносили вже. Зазвичай всі ввечері сідали цілою сім'єю за столом. Хто сортував соломку, хто відразу вже по товщині ще відсортовував, хто вже відразу нарізав, щоб однакові були соломиночки, а вже мама, там дівчатка вже збирали. І чим більше було елементів, тим був кращий і пишніший павук. Софійка в нас вже зробила квадратик, і до квадратика з однієї сторони додала ще дві соломиночки, і в нас утворився такий якби будиночок.
Павуки, каже, вішали на центральну балку в кімнаті.
Коли цей павучок кружляє в домівці, він збирає негативну енергетику. Щороку його робили з нового врожаю свіжим, а старий павук спалювали. Вірили, що все спалили погане, щось нечисте, і знову зробивши Свіжий павук з свіжого врожаю, що знову він буде їх оберігати. Горіла чи свічка, чи горіла лампа, жевріла, і, і падали тіні на павучка, то від самого павучка йшли по, по стінах такі ніби як снує павутинку, як павучок снує павутинку, і по, всюди по, по хаті кружляли такі незвичайні тіні.
Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.